Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Кабачки або цукіні. Вже розпочинається сезон, і я дуже рекомендую використовувати ось ці молоденькі овочі в своєму раціоні. Приготуємо сьогодні кабачки за турецьким рецептом, і потрібно нарізати їх е, такими пальчиками. Зараз покажу. Раз, два, в мене такий, бачите, молоденький, зовсім молоденький, тому не дрібніть. Ось так, ось так. Ось такі пальчики мають вийти. Тож нарізаємо кабачки такими, не знаю, мизинчиками чи що. Трошки більшенький, ось на три сегменти. Підготували. Ось такі мизинчики вийшли. Є. Далі пательня. Розігріємо цю пательню. Так, олійки не шкодуйте, бо кабачки дуже люблять олію. І часничок. Три зубчика. Тут його не буду дрібнити, а ось прям поріжу на три сегменти, щоб він не згорів і не зіпсував смак страви. Тільки для того, щоб ароматизував нашу олію. Так, три зубчики закидаємо в пательню і чекаємо, доки вони підрум'яняться. Зашкварчав часничок, почав віддавати аромати. Ось тут дуже обережно. Ось бачите, потрошку-потрошку, щоб олійка набралася цих самих ароматів. Так. Ось так вже він трішки покоричневів. І додаємо дуже обережно, щоб не обльопатись олійкою, підготовлені кабачки. Помішуємо, щоб об'єднались, об'єднались і наситились ароматом кожен шматочок наших кабачочків. І смажимо так десь три хвилинки для того, щоб ну, так прозорі вони злегка стали, але не приготувались вже загалом, тому що вони мають лишатися альденте, все ще альденте. Як бачите, кабачки вже змінили колір і вони вже стали ось такими напівпрозорими. А це говорить про те, що прийшла пора додавати інші інгредієнти. Трішки солі, поясню, чому трішки. Паприка.
Можете додати копченої, така як в мене. Взагалі-то то йде солодка в оригінальному рецепті. Перчик. У мене суміш перців. І ось тут неочікуваний інгредієнт, а зовсім трішки рідкого меду для балансу смаку. Ось так. І перемішуємо. Аби ви тільки могли відчути ці всі аромати. Це щось неймовірне. Бачите, кабачки тримають форму. Ще хвилинку. Ось так, щоб паприка огорнула кожен мизинчик. Ось так. Дуже швидкий рецепт, тому готуйте його, якщо гості на порозі, або прям хочеться дуже швидкої якоїсь вечері. І тепер додаємо соєвий соус, чому я говорила, будьте обережні з сіллю, тому що пішов соєвий соус. Він має тепер карамелізуватися разом з медом. Не зменшуємо вогонь в жодному разі. Зараз побачимо, як це все буде карамелізуватися. І додаємо білий кунжут. Перемішали. Ще соус не загустів, але вже починає, як бачите. Так, трошки лишаємо, хай смажиться, а ми подрібнемо петрушку або кінзу. Знову ж таки, що у вас є, хто що полюбляє, в кого які вподобайки. Так, зелень. Зверніть увагу, соус вже загус, карамелізувався, і в цей момент додаємо зелень. Це дуже смачно і неймовірно ароматно. І зеленю також все це перемішаємо.
Так, вимикаю і опана! Все, кабачки за турецьким рецептом готові. Тож можна вже подавати їх до столу. Це неймовірно смачно. І я зараз ще раз в цьому переконаюся. М. М. Все ще альденте. Наситились всіма ароматами. Це неймовірно смачно. Тож, не забувайте вподобайка, дзвіночок, коментар і повертайтесь, бо тут багато всього цікавого. Приготуємо ще смачненького. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!